Російські військові розстріляли у Бахмутському районі українських бійців, які здавалися в полон. Це сталося, ймовірно, 24 лютого. Про це напередодні повідомив омбудсмен України Дмитро Лубінець у своєму телеграмі. Він також зазначив, що звернувся з офіційним листом до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби організації зафіксували та публічно визнали, що російські військові вбивають українських полонених. Далі цитую. На відео видно, що українські військові здаються у полон. Їхні руки були підняті доверху. Вони показували, що беззбройні та не несуть загрози. Російські військові мали взяти їх у полон, але натомість розстріляли. Точну кількість страчених росіянами українців невідомо, ймовірно, їх було щонайменше 7. Це військовослужбовці Сил оборони України. Відомо, з якої військової частини російської армії військові, які стратили українців. Наразі відео доступне в соціальних мережах і з етичних міркувань ми його не показуємо.
За фактом розстрілу російської армії українських військовополонених у Бахмутському районі Донецька прокуратура розпочала розслідування. Про це повідомили у телеграмі Офісу генпрокурора 25 лютого. Деталі спробуємо дізнатися від начальника департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу генпрокурора Юрія Бєлоусова. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Пане Юрію, насамперед, скажіть, будь ласка, скільки загалом справ щодо розстрілу полонених українських військових вже розпочато, якщо брати період з 24 лютого 2022 року?
Станом на сьогодні здійснюється 19 кримінальних проваджень, тобто фактично 19 розслідувань щодо вбивства 45 наших військовополонених. Це тільки ті цифри, які нам відомо наразі. Але ми розуміємо, що, на жаль, цих випадків набагато більше, про які інформацію просто ще не мають органи розслідування.
Серед цих 45 розстріляних є і семеро, про яких ми згадували от буквально кілька секунд тому.
Так,
Так. Зрозумів. Скажіть, будь ласка, ці справи, які вже відкриті і розслідуються, на якому вони зараз етапі?
на жаль. На різному, бо насправді вбивство наших військовополонених почалось фактично в перші дні масштабного крупномасштабного вторгнення. Такі випадки були і на території Чернігівської області, такі випадки були на території Харківської області. І щодо результатів, по Чернігівській області вже є вирок суду нашого національного довічного ув'язнення, засуджений майор російської армії, який стратив нашого військовополоненого ще в березні 22-го року. Щодо іншої особи, яка також, на жаль, стратила двох наших військовополонених, справа перебуває на розгляді в суді в Чернігівській області. Крім того, по Харківській області там оголошено підозри ще одному представнику Збройних сил Російської Федерації, який також На жаль, вбив нашого військовополоненого, який був під повним його контролем і не брав участі вже в бойовому зіткненні. Але ми бачимо таку тенденцію до зростання цих випадків, починаючи з кінця листопада, і вже в цьому році просто масовість, це переважно Запорізька область, Донецька область. Ну, для нас це свідчення того, що це відбулися зміни в політиці, да, і це явно йде з повним, не то що з підтримкою, а, мабуть, ініціюють це вище керівництво Збройних сил Російської Федерації, бо не можуть випадково бути такі випадки в такій кількості.
І це вони зростають.
Тому ми здійснюємо розслідування.
Зростання такої кількості випадків спостерігається упродовж цього року вже.
Ну, особливо наприкінці минулого року, да, десь починаючи з самого кінця листопада, грудень, січень, лютий цього року, тобто останні, скажімо так, 3 місяці явна тенденція до зростання кількості навмисних, свідомих страт наших українських військовополонених на полі бою.
Ну і крім того, дуже часто саме росіяни викладають відео розстрілу українських військових, і ми можемо почерпнути ці факти вже із їхніх пабліків. Як гадаєте, для чого вони це роблять?
Ну, це однозначно таке, знаєте, намагання залякати, да, українців, там, для того, щоб вони, в принципі, не чинили спротив. І це повністю лягає, в принципі, в загальну канву політики Російської Федерації щодо підкорення українського народу. Да. Коли вони намагаються через насильство, через страти, через депортацію наших громадян підкорити українців, здатися просто. І такі випадки, які закидаються в паблік, виключно психологічний вплив, їх основне призначення.
А скажіть, будь ласка, за якими статтями відкривається провадження в такому випадку?
У нас є в Кримінальному кодексі стаття 438, це, ну, ми її називаємо, да, стаття, яка регламентує воєнні злочини, і в межах цієї статті вже йде подальша кваліфікація, бо може бути різна, може бути випадки катування, сексуального насильства. В даному випадку це навмисне вбивство, однозначно. Тут нема жодних сумнівів. Якщо навіть подивитись відео, то ті, які поширюють росіяни, дуже сам патерн однаковий. Да? Тобто вони виводять людей, вкладають їх на землю обличчям і страчують. Це однозначно пряма демонстрація саме страт. Тобто, ну, жодного натяку на будь-який спротив з боку наших військовополонених в цей момент на жодному з цих відео не спостерігається. Тобто, повторюсь, навмисне, свідоме вбивство наших військовополонених, що є дуже серйозним воєнним злочином. А враховуючи кількість цих злочинів, можна вже говорити, повторюсь, про системність і, в принципі, виходити згодом на злочини проти людяності. І я думаю, що ми будемо рухатися, ми фактично вже рухаємося цим шляхом.
Український омбудсмен Дмитро Лубінець у заяві, яку я цитував, сказав, що нам, українській стороні, відомо, хто це робить. А чи прокуратура знає про цих людей і чи вони проти них відкриті провадження?
Так, ну відкривається фактично за фактом вбивства, да, і ми збираємо з різних джерел, бо у нас є інформація про причетність конкретних підрозділів, але ми намагаємось встановити конкретних осіб, бо ми ж розуміємо, що до наших проваджень прикута увага і росіян в першу чергу. Ми не хочемо, знаєте, схибити, щоб потім вони демонстрували прорахунки українських розслідувань. Тому ми публічно поки не говоримо про ті підрозділи до тих пір, поки ми вже не виходимо на оголошення підозри. Потім ці підозри, як правило, є публічними, якщо мова йдеться про заочне засудження, коли ми на цей момент можемо не мати конкретних росіян в наших руках, тому це заочне засудження, і наші підозри є публічними. Але що важливо також зазначити, у нас ми отримуємо інформацію не тільки з відео, яке поширюють росіяни. Да, ми також працюємо і з нашими військовополоненими, які звільняються, які можуть бути свідками тих чи інших подій, але також і з російськими військовополоненими, яких ми допитуємо, від яких ми також отримуємо інформацію. Ну і з інших джерел на території Росії також ми отримуємо цю інформацію. Тобто для нас ми не робимо висновки тільки по відео. Це дійсно ми вже можемо свідчити наразі про системність такої практики.
Зрозуміло. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи були випадки, коли хтось із росіян, який вчинив воєнний злочин, а вони перебували потім в інших країнах, наприклад, європейських? І чи були випадки, коли вдавалося їх повернути в Україну за екстрадицією?
Україна працює зараз над цим, бо ви, да, знаєте ситуацію з паном Петровським, так званим, да, з Фінляндією, тобто коли не повернули сюди.
Так.
І це насправді була така тенденція, бо в Україні йде війна, і деякі країни на це посилаючись, побоюючись потім звинувачень щодо себе в Європейському суді з прав людини, то вони перестраховувалися і не направляли людей, не екстрадували в Україну. Але Україна зараз робить такі в умовах війни титанічні зусилля, ведуться перемовини, ну, ціла низка організаційних заходів здійснюється для того, щоб забезпечити, як би це цинічно не звучало, певну безпеку тих людей, які будуть екстрадійовані в Україну, для того, щоб процес екстрадиції йшов повноцінними кроками. Тобто Україна працює, і я сподіваюся, що вже в цьому році будуть конкретні свідчення того, що нам вдалося ці кроки реалізувати, і в Україну почали екстрадіювати, ну, воєнних злочинців. Наразі поки, ну, є питання, але тут ще також важливо зазначити, що не завжди ми хочемо екстрадіювати їх в нашу країну. Для нас що головне? Щоб ці люди отримали покарання. І ми ведемо перемовини з іншими країнами.
Ну, але Офіс генпрокурора працює над цим. Тобто запити на екстрадицію подаються і справи також зрозумів.
Абсолютно. Абсолютно.
Пане Юрію, дякуємо вам, що Так.
Але, повторюсь, важливо зазначити, перепрошую, якщо інша країна готова засудити на своїй території, то ми також не будемо вимагати екстрадицію в цьому конкретному випадку. Тобто ми, виходячи з інтересів України, ту чи іншу справу розглядаємо під таким кутом.
Пане Юрію, дякуємо вам, що долучились до ефіру. Це був Юрій Бєлоусов, начальник департаменту війни Офісу Генерального прокурора України. З нами на зв'язку.